Громадяни, всім привіт! Зайшов я, значить, на свій YouTube канал, подивився найпопулярніше відео з моменту перемоги Наві на мажорі. Пам'ятаєте, Наві колись виграли мейджор? Так от, найпопулярнішим відео з того моменту став мій огляд того, як український футболіст грає в Counter-Strike. Ну і я так, порозкинувши трошки мізками, зрозумів, що мені є кого показати вам ще, тому що я коли побачив ело пана Забарного на FACEIT, у мене трошки щелепа відпала. Тому що у мене стільки ніколи не було. <laughs> І враховуючи те, що це взагалі професійний футболіст, мені стало цікаво, а як так? Як взагалі професійний футболіст може настільки круто грати і в футбол, і в КС? Сьогодні це ми з вами і дізнаємося. Сідайте зручніше, зараз ми розберемося, який у нас кіберспортсмен пан Ілля Забарний. Отримуй ще більше емоцій від кіберспортивних подій разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Лінк шукайте в коментарях під цим відео. Для тих, хто, можливо, взагалі не в контексті футболу, то Ілля Забарний – це основний центральний захисник національної збірної України з футболу і англійського клубу Борнмут. Починав свою кар'єру він в Динамо Київ, а зараз, якщо зайти на трансфермаркет, то, виявляється, він є найдорожчим українським футболістом, ну, як мінімум, в нашій національній збірній. Коли я одним чудесним днем зайшов на його профіль на FACEIT, а цей профіль він показав сам у себе в інстаграмі, тож, ну, немає сумнівів, що це його аккаунт, я побачив тут цифру 2823. Причому, ну, <laughs> вибачте мене, ну це найкращий показник серед усіх українських футболістів, ну, мається на увазі національної збірної. Я думаю, що є українські футболісти в інших клубах, яких, можливо, там і 3 КЛ є. Але серед саме гравців національної збірної пан Забарний, безумовно, топ-1. Причому з величезним запасом. Для початку давайте подивимося декілька його хайлайтів. Це останній з його сторінки. На. Підняв калаш. Забрав другого. Ну, <clears throat> автоматичні хайлайти на FACEIT — це сильно, але мені здається, чи я це побачив. Сам хайлайт нічого особливого, але ножик. Так, я правильно все побачив. Ось воно, бачите? Слава Україні на ножі написано, неймтег. Це ми поважаємо. Єдине, що доступно на сторінці Іллі в Стімі, це його інвентар. У нього тут не так багато крутих скінів, але Мені цікаво просто навіть, скільки коштує один цей Балісонг Доплер щойно з фабрики. Експерти з теми скінів, будь ласка, напишіть в коментарях, мені цікаво, скільки це може коштувати. Він виглядає дуже круто. І найкрутіше на ньому це, звичайно, бірка. Ну, я так подивився, у нього усюди, де можна написати «Слава Україні», на всіх своїх скінах, з якими він грає, він усюди це пише. Ось це говорить про базованість цього футболіста і гравця в КС. Беріть приклад. Ну і, до речі, скінів в PUBG у нього тут значно більше, але єдине, я тут абсолютно дупля не даю, що з цього щось коштує. Експерти зі скінів в PUBG теж, будь ласка, знайдіться і напишіть, чи є у нього тут щось дуже круте. Я впевнений, що щось є 100%, тому що 155 предметів, ну не може тут не бути нічого прям дуже крутого. Але що цікаво, в інвентарі Іллі відсутні якісь сувенірні предмети або медальки за якийсь пікем. Тобто, судячи з усього, мені здається, що він не цікавиться саме кіберспортом. Тобто він грати любить, але ну там жодної наліпки Наві у нього тут немає, або якогось сувенірного скіна з якогось мажору. Тобто він жодного кейсу не має, тобто нічого такого. Навіть там умовно команда Passion UA, Зінченка, його напарника по національній збірній, ну, скажімо так, йому це не близько. Такі люди в аудиторії КС теж, безумовно, є, яким цікава просто сама гра і не цікава її кіберспортивна складова, це абсолютно нормально, але от це те, що мені кидається в очі, аналізуючи його інвентар. Найкращий хайлайт, давайте знайдемо його. M4A1S на Дасті. Дивимось. Так, запушив middle. Забрав одного, забрав другого. Релоуднувся. Сюди третій, сюди четвертий. Це настільки легко грати на 2800 ело? Але я вже відчуваю, наскільки круто він рухає прицілом. Хайлайт з авіком теж ейс. Це, судячи з цього, проти Еко. Побігли на нього пістолети. Але два тімейта вже не витримали цього тиску. Так, підловив на Б гравця, що виходив, прочитав гравця у вікні. І останньому хедшот. Слухайте, ну. <laughs> Наскільки я бачу, у нього багато хайлайтів з АВП. Раз, два, три, чотири. Тобто можна робити висновок, що він грає з авіком багато, але і з діглом теж хайлайтів багато. One Dick King on Mirage. Дивимось. З діглом на Б. На. На. На.
Слухайте, ну, <laughs> я би його взяв в команду до себе. <laughs> Шкода, що він коштує 40 мільйонів. В друзях, до речі, небагато гравців. Серед тих, кого ми дивилися, то тут є Шапаренко, є Миколенко, є Бражко. Коротше кажучи, всі його знайомі ще з часів Динамо на місці. Стосовно його ело, так? Тобто ось ми можемо бачити його рейтинг. На даний момент у нього 2823. Що цікаво, в csgo він закінчив грати в травні 23-го року, а свій перший матч в CS2 зіграв вже в листопаді 24-го. Ну, csgo він закінчив з сьомим левелом на FACEIT, а от в CS2 вже нафармив собі 2800, причому досить швидко. Ось він має в листопаді 24-го 1642 ело, і вже в грудні вперше апає 10 level. То виходить, що він лише в грудні 24-го року апнув собі десятку. І за 4 місяці 25-го року вже 2800 ело. Це, якщо чесно, дуже вражаючий прогрес. Далеко не кожен може таке досягнути, особливо враховуючи те, що паралельно він веде кар'єру професійного гравця в футбол. І, мабуть, грає насправді не так багато, всього лише 324 матчі в CS2. Що по мапам? Найбільше у нього зіграно міражів, дастів, еншентів та анубісів. Дуже мало трейнів, нюків, інферно та лише 8 вертіго. Найбільше у нього міражів, 101 матч, 56% winrate. Давайте подивимось, що у нього по статистиці. Ело ми вже подивились, зареєструвався він, до речі, в 2020 році на FACEIT. В CS2 у нього більше 300 матчів зіграно, має він КДшку 1.27, 56% winrate, рейтинг 2.0, 1.74. Насправді, досить непоганий рейтинг. Ну, умовно, у програвців на HLTV такого рейтингу майже ніколи немає, а у нього це середній рейтинг. Має 52% хедшотів. Наразі ело, яке він має, це найвище, що у нього було. Тобто він зараз в найкращій своїй ігровій формі. Так, ну по всьому іншому, начебто більш-менш дефолтік. Що тут ще ми бачимо? Тіммейти, з ким він грає. Найбільше зіграних матчів спільних у нього з гравцем під нікнеймом Nelo Grants. Наскільки я пам'ятаю, це CEO англо-українського кіберспортивного клубу Requiem GG's. Взагалі, КС його, мабуть, аудиторія не знає, тому що це Valorant організація. Так, тобто я знайшов на Вікіпедії по Valorant, що це от українсько-британська організація, яка базується в Європі. І от Нело це Богдан Шуст. Ну, до речі, це начебто не футболіст Богдан Шуст, не воротар там.
От, це просто теска. Так от, це CEO цього клубу. І тому все, в принципі, складається в одну картину, тому що я пам'ятаю, була новина в червні 24-го року, що Ілля Забарний став медіапредставником українсько-британської команди Requiem, яка виступає у Valorant. Тоді взагалі це було незрозуміло, але ну от як медіафейс. Чи досі він є медіапредставником цього клубу, я не знаю, типу якихось активностей, пов'язаних з медіа і цим клубом, я від Іллі не бачив за цей рік. Тому, можливо, все вже, типу, не актуальна інфа, але кейс того, що його анонсовували як медіапредставника, точно був. Судячи з цього, це просто хороший знайомий, який попросив його бути медіапредставником. Ну, от вони анонсували, але нічим це не закінчилося. 4,5 тисячі доларів на даний момент виграв цей кіберспортивний клуб, який... А, ну вже і disbanded в 24-му році. От так. Коротше, я так розумію, все. Історія закінчилася <laughs> цього клубу. Шкода. Про своє кіберспортивне хобі Ілля згадував у різних відео. Давайте їх подивимось. Я думаю, вам буде цікаво. Ось, наприклад, тут він показує своє ігрове місце. Бачимо його комп зараз.
Це моя так зона комфорту.
Віддушина.
Тут я зі своїми друзями граю по вечорам, інколи зранку.
Так, під замовлення йому робили процесор.
Коли хочеться, так, я граю.
Практично 2 місяці ми його чекали.
6 місяців.
6 місяців, окей.
Ми його чекали 6 місяців.
Так.
Дуже швидкі.
Так, ну дуже гарний, дуже хороший. Я хотів, щоб ніяких проблем не було.
Колір.
Я так от брав під себе якийсь, я хотів білий.
Ну, це дуже потужно.
Зараз я граю в...
Ага, а це в тебе, і що в тебе за ноут, розкажи?
Це Asus ROG, топовий монітор 360 Гц, дуже крутий.
То вони найшвидші, одні з найкращих.
Ну, зараз вже виходить 540, тобто краще, але це для мене топ взагалі, крутий дуже.
Слухайте, ну 360 Гц, топові девайси, комп, який ти чекав півроку. Ну, тут гріх не зробити собі 2800 ело. І ще я знайшов інтерв'ю, в яке у нього брав Вілат на Сетанті. Тут теж, ну, не змогли обійти стороною його захоплення іграми.
Counter-Strike чи PUBG?
Багато часу грав в PUBG, зараз вже Counter-Strike.
Окей, а Counter-Strike Go чи Counter-Strike 2?
Counter-Strike 2.
Непогано, добре.
Раніше, я так розумію, Ілля багато грав в PUBG, можливо, в Valorant, а зараз сфокусувався на КС і має непогані успіхи. Мені цікаво, чи додадуть до його вартості на трансфермаркеті ще пару мільйонів, коли він лапне 3 КЛ. <laughs> Я п'ю нон-стоп і починаємо з вами вибір демки для перегляду, правильно? Треба якусь максимально енергійну підібрати. Серед його останніх кател, ну давайте шукати, 1.14 рейтинг, плюс 56 ело за одну гру.
У мене так не буває, <laughs> я не знаю, як це можливо. Так, 1,77 рейтинг на Міражі на 2775 ело. 1,88 рейтинг на Міражі на плюс 30. Або з рейтингом 2,4 на Ancient 2 квітня. 1,77 на Міражі. Коротше, я обираю ось цей Ancient, у нього тут найбільший рейтинг. На цей матч він виходив як 2642 ело гравець. Ну і лоббі, я так розумію, середнє 2500. Він напікав дуже грамотно UK. Ну і розвалив неймовірно. Залітаємо на сервер і дивимося за найдорожчим і найскіловішим гравцем національної збірної України з футболу. Ілля Забарний. Поїхали. Ось це нова мишка від HyperX під назвою HyperX Pulsefire Saga Pro. І вона вміє робити ось так. <laughs> А ще вона вміє робити ось так. Вуаля! І що ж тепер від неї залишилось? Це перша в історії компанії HyperX миша-конструктор. Офіційно її, звичайно, так не називають, але у мене більше інших асоціацій просто немає. Ці елементи дуже легко можна надрукувати на 3D-принтері, зробити для них якийсь свій власний кастомний дизайн, можливо, підібрати якийсь супер унікальний матеріал, з якого ви їх зробите. Ну, не знаю, можливо, з урану або щось подібне. <laughs> Тож, бігом в опис під це відео читати детальніше про цю новинку і можете одразу її і замовляти. Продажі в Україні вже стартували. Полетіли на сервер, ось він, Ілля. Перше, що аналізую, це приціл. Має такий маленький, блакитний. Одразу бачимо, відчуваємо movement. Ну і позиція, яку він зайняв в пістолетці, захисник Б-плента. Цей опорний Борнмута грає захисника на Б-пленті <laughs> на Еншенті. Ну, перший kill є, по-другому не залетіло. Ну, раунд, я так розумію, що його команда тут навряд виграє. Так і є. На еко бере собі Deagle. Так, тут вихід на A-plant. Намагається він знайти халяву в smoke, але не залітає. Бомба тут стоїть, раунд виграти важко, але... Нормальні такі рефлекси навівся, голову виробив. Так, Галіл віддав якомусь зі своїх тімейтів. Грає Б-опору. Ну, реально, на Б-опорі набити стільки фрагів, скільки він набив, це буде поважно.
Підмолік від тімейта, Ілля йде на зближення. Тут йому оновлюють смачок ворота. Суперника він наче переграв, але навестися не зміг. Ну, буває. Ну, супернички тут інста смаки кидають. Не настільки все погано на 2600, в даному випадку 2500. Хаєшечки прокинули разом з Нейт Кіллі, з його тімейтом, і пішли пушити агресивно cave. Дев'ятка теж зіграла. Ну і тут вихід middle. Ілля допомагає своїм тімейтам. Там суперники вийшли просто собі в максимально невдалий таймінг. Ну і останній залишився суперник, до речі, на старті мідла, можливо, Іллі вдасться його забрати. Ну, байтить, байтить тут опонент, але від хедшоту не сховаєшся. Блін, ну класна у нього комбінація фіолетовий балісонг і фіолетові рукавички. Виглядає прям дуже стильно. Ну от еко суперника йому не дають, слухайте. Де ж він тут свої фраги наб'є? Так, ну розкидочки дефолтні, стандартні з руки кидає Ілля. Поки що там якихось суперфішечних гранат від нього я не бачу. А ні, подивіться. От вам лайнапчик вивчений якраз. Тільки єдине, не зрозуміло куди. То smoke він там явно кинув не в ворота, якийсь просто на нижню. Займає позицію в дефолті. Суперник якраз в цей момент, в цей таймінг виходить. Ілля не відчує тут ніякої підтримки від тімейтів. І не боїться, йде, шукає цей kill. І тімейт забирає. 4-2. Я думаю, попереду найцікавіше. Так, антираж гранати є і пішов на зближення. Це full buy, якщо що, у суперника. Неприємний тут контакт в дверях. Одразу відкидує смачок на рампу. Ну там тіммейти тим часом, там дядя воєнком настрілює. Сидить в кейві, чекає на суперника, і той виходить йому на приціл. Є kill, ну і йдуть на Б, йдуть Б надалі. Тут зараз може Забарний ще двох забрати. Ну от зараз він іде їх дочекувати. Бачить одного. Надійно грає. Відходить. А, там сейф. То він налякав. Він однією кулею з дев'ятки просто налякав типів настільки, що вони пішли сейвити. Отак от. Отакий от потужний гравець у нас Забарний. <laughs> Ну, на Б все ніяк не підуть до нього. І от він знову кидає цей smoke. А, ні, це flash. Ага, ну як флешка непогана. Ну він просто, типу, відкидає флешку, під неї пікає, кидає смачок на нижню, щоб просто суперникам було незручно, і стріляється. В принципі, абсолютно дефолтний, не супер там геніальний в плані гранат. Опа! Перший раз він бере АВП. Ще й на Б-опору. Цікаво. Зараз полетіла хаєшечка і пікати.
Ну, суперники не йдуть до нього як спеціально. Він купив авік, вже чекає, не може дочекатися суперників, а вони все не йдуть і не йдуть. Залишається Забарний 1 проти 2 з авіком. І там, до речі, два рядових суперника, у одного 20, у одного 19 хп. І от цей авік йому зараз не потрібен абсолютно. Але й поміняти його на щось інше не можна. Що ж, дивимось, можливо, цей клатч він виграє. Смок розвіюється. Так, <laughs> перший на рампі промазав, але моліком він його забирає. Слухайте, ну... НТ, НТ, але нікого вбити він тут не зміг. Ну і наступний раунд пішов пушити. От так от просто забирає в Б-воротах одного гравця. Вибиває бомбу, до речі, і заходить в Б-ворота. Дуже нагло він тут діє. І йде далі. На ножі ловить одного, тут авік, розміняти він його не може. Закриває смачком. Оце так пригоду він собі влаштував. Третього сюди. Так, ну що, повтор? Ну тепер тільки його вже рашать. Не розумію, жодної кулі по ньому не попав суперник. Логі там сьогодні мав, мабуть, поганий день. Ну і на прийомі Б. Просто трьох забирає Забарний. По ньому неможливо влучити, і він ставить нереальний хедшот. Оце, судячи з усього, його стиль гри. Егегей, пішов і перестріляв. Гранати то для слабких. На початку він там щось пробував відкидувати. І от почав бігати, почали йти фраги. Мінус 4 в останньому раунді першої половини. І він вже топ-фрагер на сервері зі статою 14 на 5. Отримуй ще більше емоцій від кіберспортивних подій разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Лінк шукайте в коментарях під цим відео. Пістолеточка другої половини. Команда вирішує запушити апленд, а там двоє. До чого ж це призведе? Смочок їм кидають, берет їх тут зустрічають, але все одно вдається проломити. Чіткий хедшот від Забарного по Bot Attractor. І пішов далі. Там гравець в КТ. Абсолютно не готовий був до Забарного, але вбити тут було б дуже складно. Ну і він залишається, виходить 3 в 2. От він гравець за мейна, його забирають. Останній рядовий в донаті. Ну це має бути для Іллі ще один кіл, по ідеї. Там 7 хп у людини, ну куди? Так, стрибочком начекав. Байтить на себе, для того, щоб той якось вийшов чи що. Ну, коротше, була якась, мабуть, задумка, яку мені складно зрозуміти. Прокомунікована вона, скоріш за все, була там в тімспіці. Ну і раунд ще один для його команди є, 2 кіла на пістіку.
Так, ну і на свою улюблену Б-рампу. Без жодної поваги до суперника, просто виходить, тут нікого немає. Тільки оцей гравець в дефолті, який абсолютно нічого не може нормально зробити. Господи, люди, у вас 2500 ело, ви жодної гранати не відкидуєте в Б-рампу, ви не чуєте, як людина до вас вийшла, і ви не можете взагалі жодного кіла зробити. Що це за... Що, як? Як поясніть мені, будь ласка. Чому проти мене завжди грають генії? Треба грати, походу, в соло FACEIT. Але ти ніколи не застрахований, що за тебе будуть грати такі люди, а проти тебе такі монстри титани, як Ілля Забарний. Ви дивіться, що він робить. Він просто не відчуває, він просто бігає і знищує їх всіх. Це 3 кіла, просто пішов, зарашив Б-рампу і все. Нічого не вигадував. Що, ще й четвертого знайде, походу. Ай-яй-яй, ну тут бомба не дала йому зробити 100% кіл. Ну, по ідеї, в наступному раунді нічого не має йому завадити повторити те, що він зробив попередньому. Правильно? Правильно. Все. Тільки тепер нарешті додумалися дати йому smoke в обличчя. Суперники. Так, яким чином тепер буде раунд розвиватися? Флешечка в cave. Така непогана, але єдине, що Логі там не був сліпий, але пофігу, там цей Логі взагалі, походу, загубив мишку і клавіатуру свою, нічого не може зробити бідолашний. Ну, Ілля бігає, просто не зупиняючись. І от результат. Не дочекав один з куточків. Економічний для його команди, але він скупляється в нуль, купує собі Deagle та другий armor. Так, на Б вже не пустили. Вже і хаєшечки починають йому летіти, а команда просто рашить Б. І їм це вдається. Слухайте, ну, з Б-плантом проблеми однозначні у опонента. Так, 2 в 3. Отримав по голові Забарний. Дістає Deagle. Його вбивають з рампи. Дядя воєнком. 1 в 2. Що невже і цей раунд виграє його команда? Там нема кусачок у людини. Та? Зарізали, але що толку? Раунд виграно. Калаш в руках і улюблена Б-рампа. Боже, що. Логі, мабуть, просто купив аккаунт і зайшов оце перший раз грати, тому що у людини там скільки фрагів? 3 на 16. Так, ну і тут ставиться бомба. Але раунд програється, захист не здається, не здається, 5-12. Забарний просто бігає, знищує там того бідолашного Логі на Б-пленті. Ну і знову економічний. Так, значить, йому дали. Чи він сам кинув цей smoke? Побачив, що ніхто не дивиться, і просто запушив цей дим на шифті.
Зайшов сюди і не дивиться, а тут три. <laughs> Оце от мій типовий Б-опорний, так? <laughs> Ставте лайк, якщо у вас так само. Іллю в цьому раунді, судячи з усього, тут швидко збриють. Він пішов за девайсом, і тут на нього чекав суперник. Так, ну що, у нас тут вихід якийсь на middle. Його teammate вийшов. Він зараз накине, мабуть, якусь гранату, ні? Ні, просто виходить. Виходить допомагати. Робить kill. Знає, що тут ще один. Забирає ще один хедшотом. Ну і останній в донаті авік. Він вбиває Іллю. Ні. 13-6. 24 на 10 закінчив цю гру Ілля. Майстер зброї. 113 ADR. Ну, коротше кажучи, без шансів. Ну, проти нього тут абсолютні легенди попались. Ну, і він їх розвалив. На цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримали цей контент вподобайкою. Пишіть в коментарях, можливо, кого ви хочете, щоб я подивився наступним з футболістів, або, може, з якихось інших наших українських спортсменів чи якихось відомих особистостей. Я відкритих до ідей. Вам такий контент, я так розумію, подобається. Мені особисто подобаються ваші вподобайки, ну і, звичайно, нон-стоп. Також не забувайте приходити грати в клуб «Мрія» на FACEIT. Пана Іллю Забарного я туди теж особисто цим відео запрошую. Там у нас шикарне ком'юніті з українських гравців, які змагаються між собою за додаткові призи, об'єднуються в стаки і грають разом на шляху до призів і грінду Ело в тому числі. Тож лінк на клуб знайдете в описі під цим відео. До нових зустрічей. Бувайте!